Вітаю вас на прогнозі. Мене звати Олег Колісник. З нами в гостях сьогодні Анна Атаманова. Анна, доброго дня. Вам. Доброго. Сьогодні я пропоную вам поговорити, точніше, розпочати нашу розмову з військової допомоги від США для України. А конкретно чи схвалить Конгрес США додаткове фінансування от на зараз? Ну так, вони хочуть схвалити, допомога однозначно буде, але буде три крапки, якісь певні умови, вимоги а, щодо української влади. А, я думаю, що це буде стосуватись якихось реформ в плані фінансів, більшого контролю, якісь нові зміни. І тоді так. так. Ви дуже влучно сказали, тому що якраз от тільки годину тому мені трапилася така новина, що Білий дім відправив Кабміну та Офісу президента лист із переліком, із переліком реформ, які повинна провести Україна для продовження надання її військової допомоги. От що з цього ми виконаємо з чим ми впораємося. Там не будемо підіймати весь перелік, але от може якось що для нас буде найважче. Ви знаєте, це буде стосуватися дійсно воєнкоматів, відмивання коштів, відмивання недостатньо зброї, яка повинна і має надходити до воєнних, десь дівається. Тобто більш контроль повинен, має, має бути на тих місцях, що стосується воєнних. Потім, Зараз ще побачу виплати, якісь виплати. Зміна влади. Також будуть якісь нові, нові люди змінюватись. Корупція, контроль коштів, виплати, витрати, виплати, витрати, зброя, куди пішла, дуже будуть відповідати начальників воєнних за дійсно за наявність зброї і видача зброї. Угу. Потім я бачу, я не знаю, це можна говорити чи ні, але має бути належно використані кошти на виготовлення зброї. Угу. Я не буду казати де, але я от бачу це питання дуже важливе. Є зв'язок якийсь між тим, що ось зараз у нас заворушки з Коломойським суд йде взагалі дуже активна боротьба з корупцією і ось цим листом від Білого дому України. Можливо, це просто сталося трішечки раніше, а ми про це дізналися тільки зараз. Ну, звісно, все обговорюється спочатку таємно, а потім вже фішується. Ну, ми все ближче і ближче йдемо до вступу в союз. Можливо, угу. він буде трошки інакшим, з трошки інакшими якимись умовами, але так: якщо нам дають зброю, якщо нас так настільки гарно фінансують, то а, ми повинні дати повний. А, а що, тому, куди йдуть ці кошти? Тому, тому що багато у нас корупціонерів багато дійсно не пішли кошти туди, куди повинні. Це не мова йде про Зеленського. Це мова йде про те, що деякі люди зловживають воєнним станом, зловживають війною на свою користь. Тому більше контролю, більше відповідальності, щоб йшло не тільки начальникам, а головнокомандуючим деяким. Я не кажу зараз про всіх. Але й до військових. Саме найголовніше, щоб доходило до військових. І тут я бачу, що будуть у нас навпаки, на відміну від росіян, фінансуватися медичні установи, і а, а, якісь ліки дуже гарні будуть нам давати за кордону для підтримки лікування воєнних на полі бою безпосередньо. А от у росіян цього не буде. Чудово. Е, Немає сумнівів, звісно, що ми виконуємо всі умови, е, які нам висунули для продовження такої активної підтримки. Але якщо уявити, що ми не виконали якусь умову, е, чи вплине це якось суттєво на підтримку Заходу? Ви знаєте, якщо чесно, от для мене. Іноді такі, здається, умови нам дають, як для золушки, яка хоче мріяти потрапити на бал. І їй кажуть: ти перебери отам зерно, потім попідмітай там, а потім попадеш на той бал. Ну, отак от виглядає. Тобто для нас, як для України, це непогано нам. Край швидкий час потрібно зробити Україну краще. Потрібно а, перебрати те, до чого ніколи руки не доходили. І це зробити дуже важко і дуже нереально. Розворушити те гніздо а, шершнів, які, які звикли гніздуватися або красти, розумієте, дуже важко. І, і одразу просто поміняти всю країну також непросто. Але ми будемо старатися намагатися, і я думаю, що найголовніше це, щоб не були ображені військові, які заслуговують найбільше на виплати і на лікування, і їхні сім'ї, їхні дітки. От це найголовніше, тому що найважливіше для нас це прості люди, щоб думали про людей, не тільки про себе, в тих, кого вже є і немало, а хочуть ще більше. А щоб вистачило мирним громадянам. Я думаю, що не. Ну, тут питання навіть в тому, щоб це фінансування пройшло для економіки, для економічної а, які, якихось реформ в Україні, але щоб як Можна мінімально зачепило мирних звичайних громадян, які живуть від зарплатні до зарплатні, щоб вони могли собі дозволити купити те, що вони хочуть поїсти, одягнути себе і своїх дітей. І хочеться, щоб також не забували про пенсіонерів, які щоб вони не ходили по магазинам, знаєте, і не рахували копійки на касі, а щоб дійсно. Щоб їм повисили на відміну від росіян зарплатню і пенсійні виплати, щоб ніхто ні в чому не а, нуждався. Нещодавно Зеленський був на саміті ООН, він там зустрічався з Байденом, але йому не дали виступити в Конгресі. Як ви думаєте, з чим це пов'язано насправді? Угу. Я бачу останнім часом у Зеленського трошки емоції зашкалюють, і він вже, ну, якби в нього дуже болить душа і серце за Україну, за українців. Він відчуває, що зараз росіяни можуть оскалитись і мститися за бавовну, і тому він максимально хоче захистити Україну, максимально більше. Добитися, досягти фінансової виплати, фінансової допомоги. І тому на емоціях, знаєте, можна трошки десь. Йому потрібно заспокоїтись, заспокоїтись, тому що дійсно ну, важко. Ось. І тому бачили, що він напружений, дали трошки якось менше йому сказати. Тому що із Польщею така ситуація. Е, я думаю, що все буде добре, все буде нормально. Добре. Е, тепер досить гучна тема останніх тижнів це Рамзан Кадиров, його а, зникнення і таке ж раптове повернення в медіаполе. А як ви думаєте, він насправді живий ще чи ні? Я, який його стан здоров'я? Ну, повернення це монтаж. Я бачу, що це старі кадри змонтовані для того, щоб не підіймати невдоволення Чечні там з того боку, щоб люди не бунтували, чи він живий. Насправді він ще живий, але десь його перевозять, транспортують, ну, тобто він у важкому стані. Якась заміна, можливо, двійника зараз шукають, щось таке от відбувається. На грані. Живий. Знаєте, як... Били, але не добили. От у мене так, іде та інформація. Лікується він, інтенсивне лікування. Угу. Він був в комі в важкому стані. Його хвороба навмисно, зроблено, тобто отруєння. Як я літом казала, що Кадиров буде отруєний. Людям дають звикати до його смерті, тобто поступово, поки що на даний момент він дуже в дуже важкому стані, але ще, ще, ще поки що він живий. Угу. Давайте більш детально подивимось, кого вони шукають його, йому в наступника. І, до речі, там також застосована сильна дуже магія. Прям сильна угу. магія. От я бачу дуже багато баранів закололи. 32 штуки. Туки баранів крові багато віддавали для того, щоб зробити магічний ритуал обряд. Шамани працюють, тому що трошки не, не час. Але я думаю, що це йому особливо не допоможе. А в тому, на тому світі його ще немає. Ну, будемо чекати. А все ж з наступників його. Чи є вже варіанти, можливо, підбирають когось. Можливо, це якась публічна особа з тих країв. Можливо, хтось із кровних зараз так думають. Але остаточно, що не вибрана персона на його заміну. Mm -hmm. У нього є старші брати? Чи менші? Mm -hmm. Хтось із скромних? З його сімейної лінії точно не знаю, але у нього є досить приближена людина, яка вже має політичну кар'єру. Це Адам Делімханов. Mm -hmm. І, можливо, це він. він його називає часто братом. От брат, так, як. Хтось. Так, його можуть також розглядати, але щось там не дуже подобається в його персоні, не зовсім. Була історія з його зникненням літом. Не зовсім. Люди його можуть не захотіти. Там люди почнуть бунтувати. Жінки. Тут я бачу, як жінки, якісь, якісь суперечки, вони не хочуть, щоб на війну йшли їхні чоловіки. Там дуже невдоволені, вони хочуть відокремитись. Це точно. Будемо чекати, будемо дивитись. А поки торкаючись теми фронту, давайте подивимось, які фронтові історії на нас чекають до кінця цього року. Можливо, Запорізьку область подивимося, або Донецьку, Луганську, як ви відчуваєте? Територія Кримський і оця територія біля Криму, отут. Угу. Буде дуже гаряче. От прям дуже-дуже. Тут будуть великі зміни, великі якісь гучні події. Київ, Київщина, серце України також обережно. Обстріли в них зараз на меті якомога. Жорстокіше поцілити по Києві. Угу. Залишити без світла, без е, води. На меті е, щось накоїти з водою, знову ж таки. Жертви будуть, на жаль, от Київ обережно будуть відбивати. Дрони, дрони, звук дронів. Одеса, Одещина мені не подобається. Там мені страшно. Суми, Сумщина, порти, Херсон, Херсонщина. Константинівська, Хмельниччина, Львів обережно. Пізніше трошки Львів, Львівщина. Літаки готуються, будуть частіше літати літаки, для того, щоб захищати від обстрілів, ракет. Донецьк, Донеччина, там хімії, фосфор, біле, щось біле. Зараз трошки світ призупиниться на тому, що йдуть інфекції. Нового виду Італія. Отам, от де сидить диявол на троні. Отам от багато буде дуже розповсюджень різного виду вірусів. Китай. Льогке пневмонія. І Китай буде активно китайці прилітати до Росії. Ось, тому готуйтеся, захищайтеся від вірусів. Україна більш-менш переживе, але стосується світла і, можливо, опалення не буде таким, як би хотілося. Україні потрібно бути обережними. В плані вода, світло, а, якісь потужні обстріли, от я бачу, десь прилітає удар, ракета, прям дуже швидко. Саме тому, що вона швидкісна, не встигають її відбити. Тому самоліти нам потрібно авіації більше. Я не можу сказати на F. На F. Івано-Франківськ, Фастів. Ну, ну, щось таке на F. Рівне. Рівне. Обережно там. І Білорусі. От мені зараз Білорусія не подобається, ніби вони готуються до чогось. кипішать там. Десь біля кордону трошки можуть повилазити, щоб спробувати як залякати. Кораблі в новинах будуть а, повідомляти про події з кораблями. <гум> І ще має хтось до нас приїхати. Перемовини, візит, візит. Зеленський буде дуже багато їздити. Союзи. Фінансування для України буде. Кошти виділені. Мирні громадяни, обережно. Запоріжжя, Запорізька область, обережно. Будинок частний, бачу, небезпека. Десь я бачу, відчуваю отруєння, чи в садочку, чи в школі може бути. Діти можуть потруїтися. Свіжі продукти як їдальня. Росія, хтось із дірок хворіє. Потім пізніше в новинах будемо чути, як хтось із відомих захворів. Людей або смерть на Ю, Ю, Ю-Ю, Юрій, Ю. Юлія Ю. Юдашкін, Ю. Щось Ю таке. Юдашкін наче помер, вже. Ну Ю. От мені йде інформація Юдашкін, якщо він вже мертвий, і хтось на Ю ще. Угу. Може хтось біля нього, хтось з його друзів. Ю. Ю. От мені йде ім'я Юдашкін і Ю. Не знаю. Що ж, Аня, я вам дуже дякую за цікавий і інформативний прогноз. Друзі, вам дякую, що були з нами. Не забувайте підписуватись на наш канал і також підписуйтесь на наш телеграм-канал, якщо ви хочете таку ж е, гарну колоду карт, як у Ані Атаманове. Це від сестери Фельдман. І, до речі, ми її зараз розігруємо в нашому телеграмі. Дякую, що були з нами. До побачення. До побачення.